Ну що ж, доброго ранку. Така бадьора музика з самого ранку у нас в ефірі, ми навіть не очікували. Ну що ж, продовжуємо ми наш прямий ефір в студії вже на диванах. Це означає, що до нас в студії завітали вже наші перші ранкові гості, яких я зараз для вас з задоволенням представлю. Це, як ми вже казали, Рената Бзділова, викладач Кошицького університету імені Шафарика, а також Анна Мелеганич, доцент кафедри міжнародних студій та комунікацій. Я правильно сказав? Я не встиг сфотографувати. А також Віра Якубик, перекладач. І говорити ми сьогодні будемо про програму обміну лекторами, яка має назву «Ересмус».
Обміну лекторами. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати в нашій студії. Обмін студентами річ вже звичайна, так? Ми вже звикли про те, що відбувається такий досвід. Обмін лекторами зовсім, відносно нове явище. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі, от що воно передбачає і як взагалі зародилася співпраця між Кошицьким університетом та УжНУ.
Дякую гарно, доброго ранку вам, доброго ранку, Закарпаття. Насправді, як ви кажете, так, ну, обмін студентами – це вже досить звична річ, і для Ужгородського національного університету також. Обмін лекторами – це трохи нове, але воно доступне вже декілька років викладачам Ужгородського національного університету. Програма Erasmus+, тому що Ересмус декілька є різних програм, так? Ми говоримо саме про Erasmus+, обмін лекторами між різними університетами Європейського Союзу і, зокрема, країнами Східного партнерства. І між Ужгородським національним університетом і університетом Павла Йозефа Шафаріка в Кошицях з минулого року була підписана угода про співпрацю, і саме розпочалася вона активно з обміну викладачами з політичної проблематики, тобто це історики, політологи, фахівці з міжнародної проблематики, які в минулому році і в цьому році декілька викладачів з нашого вузу стажувалися в словацькому вузі, і в цьому році декілька викладачів з словацької сторони мають таку практику в Ужгороді. І, зокрема, пані Рената Бзділова цей тиждень викладає нашим ужгородським студентам.
Тоді питання.
То в мене питання до пані Ренати. Якщо вже ми почали говорити про обмін викладачами і про студентів, то чим відрізняються взагалі, ну, чи відрізняються студенти Словаччини і студенти України, саме Закарпаття?
Rozdiel medzi študentami tu v Užhorode a v Košiciach nie je veľmi veľký a celkovo mám pocit, že aj vo svete nie je ten rozdiel nejaký obrovský. Keď sa pozriem na študentov na Slovensku, tiež máme skupinu, ktorá nie je aktívna, ktorá sa až tak veľmi nezapája. A zase na druhej strane tých študentov ja osobne mám veľmi rada, ktorí sú aktívni, ktorí sa veľa pýtajú, chcú veľa vedieť, takže je to takmer rovnaké aj v Košiciach, aj v Užhorode.
Ну, ми майже зрозуміли, але все ж перекладіть, будь ласка.
Отже, насправді студенти не дуже сильно відрізняються, не тільки в Ужгороді чи в Кошицях, але й в усьому світі. І, звичайно, є групи активних студентів, і я особисто, власне, дуже люблю таких, які активними, які багато запитують і багато, хочуть працювати.
Ну і є так само група, яка, в принципі, не так сильно, ну, яка напружується стосовно навчання.
І є так, група, яка не є так.
А от скільки лекцій ви вже провели?
A program Erasmus Plus, cez ktorý ja tu učím, spočíva v tom, že sa vymieňajú učitelia, ktorí majú odučiť 8 hodín. Ja som už včera učila na katedre medzinárodných vzťahov a budem pokračovať celý týždeň. Mne sa ten program Erasmus páči, lebo okrem toho, že stíhame učiť tých 8 hodín za týždeň nie je až tak veľa, tak sa stíhame zoznámiť počas tohto týždňa aj s kultúrou, zajsť si na kávu, spoznať, ja neviem, nejak celý život a atmosféru toho mesta. Takže spočíva to v tom, že teda tých 8 hodín.
А чи вистачає часу на те, аби поспілкуватися в неформальній обстановці саме зі студентами, можливо, проконсультувати в якихось темах, які не стосуються саме предметів і навчання?
Áno, je čas aj na to, aby sme sa mohli porozprávať neformálne. Ja som dokonca včera veľmi využila ten priestor, lebo my na Slovensku nemáme veľmi veľa informácií o vás, o Ukrajine, o Ukrajincoch, čo je podľa mňa veľká škoda, pretože sme susedia a mali by sme si rozumieť. Napríklad z Košíc je oveľa bližšie do Užhorodu ako do Bratislavy a zase z Užhorodu je bližšie do Košíc ako do Kyjeva. Takže bola by veľká škoda, ak by sme si vzájomne nerozumeli. A práve ja sa snažím využívať ten priestor na tie diskusie a získať informácie, ktoré bohužiaľ z rádia alebo z televízie na Slovensku o vás nemáme.
Отже, звичайно, у нас є час для того, щоб ми використовували і неформальну обстановку для спілкування. Наскільки ми знаємо, насправді набагато ближче із Кошиць доїхати до Ужгорода, ніж до Братислави, так само ближче з Ужгорода до Кошиць, ніж до Києва. І насправді в нас у Словаччині дуже мало інформації про вас, про Україну. І думаю, що, власне, що я використала цю можливість для того, щоб я могла пізнати і культуру, і, звичайно, є між тим час і на каву сходити, і поспілкуватися.
Ja som využila ten priestor na tie.
Я, можливо, доповню.
Звичайно.
Якраз вчора в нас був круглий стіл <clears throat> із активними студентами, які нещодавно при факультеті історії та міжнародних відносин створили громадську організацію «Молода дипломатія». І вчора був такий круглий стіл, де, власне, можна було не просто у форматі лекції, а студенти мали можливість поспілкуватися з Ренатою Бзділовою, задати їй питання, щось, можливо, що стосується Словаччини, Європейського Союзу.
І вона, звичайно, отримала відповіді стосовно України, тому що я сама була на такому ж стажуванні в Словаччині в листопаді минулого року, і насправді для мене це було відкриття, що дійсно словацькі студенти, які на відстані менше 100 кілометрів від нас, багато нічого не знають про Україну, майже нічого не знають про Україну, навіть правильніше так сказати. І для мене це було відкриття. І насправді такі програми, вони дають можливість не лише в академічному науковому товаристві поспілкуватися і здійснити обмін, а саме здійснити такий міжкультурний діалог між сусідніми країнами у даному випадку, але дати можливість розказати і про культуру, і про побут, і про політику, і про багато різних речей, які є в різних країнах. Але насправді, якщо говорити про Україну і Словаччину, це сусідні країни, які мають спільну історію.
Пані Анно, от ви були в листопаді в Словаччині, ви мали там також проводили лекції. Як вам студенти? От ми ставили питання пані Ренаті, хочеться почути від вас.
Насправді я так само різниці великої не побачила між їхніми студентами, нашими студентами, і частина активних студентів, і частина не дуже активних студентів.
То всі студенти діляться на два типи – активні і пасивні.
Так, <laughs>
Студент, він і в Африці студент.
мабуть, так. Я теж думаю, що в даному випадку це правильно.
От у мене таке питання, як то кажуть, з'явилося по ходу вашої відповіді стосовно того, що студенти, молодь взагалі, Словаччина, ну, тобто, вони знаходяться дійсно насправді дуже близько, але про нас не знають майже нічого. Тому чому стаються саме такі казуси, коли нібито ми знаємо, що відбувається, до прикладу, в Словаччині, в Австрії, десь в Швейцарії або ще десь, а вони, ну, досить необізнані стосовно того, що відбувається у нас. От чому так відбувається? Чи ми щось неправильно робимо, чи все ж таки їм не доходить та інформація, яка є дійсно, ну, насправді мені все.
Важливо, ну так.
Ну, можливо, пані Ренаті навіть легше буде відповісти, чому до них доходить та чи інша інформація. Але насправді, так, мені здається, що це і політика держави, і взагалі, можливо, зацікавленість в тих чи інших питаннях. Як правило, всі, вже така тенденція склалася, да, більшість народів і країн тягнуться на захід. Тобто, можливо, ті ж словаки краще знають, що відбувається в країнах, які від них заході. Да? Ми краще знаємо, що в Словаччині, Польщі відбувається. Да? Тому, можливо, тут не те, що інформаційний вакуум, але водночас певна недостача інформації однозначно в даному випадку. Тому що, якщо говорити про той же мій досвід, то словацькі студенти, я питаю, хто з вас був в Ужгороді, так? Ну, сидить аудиторія 30 чи 40 осіб, я питаю, хто з вас був в Ужгороді? І майже одна рука, так несміло, чи дві, от я вроді був.
От, напевно, коли пані Рената запитала у ужгородських студентів, хто був у Словаччині.
Хто був в Кошицях всі?
<laughs>
Ja som sa nepýtala, ale možno to dnes vyskúšam, tak asi všetci sa budú hlásiť. Toto je problém, že u nás je ako keby veľa predsudkov a ja sa priznám, že ja som sama nevedela veľmi veľa o Užhorode pred niekoľkými rokmi a tiež som tu prvýkrát bola vlastne minulého roku.
Ale som veľmi nadšená. Mne sa Užhorod veľmi páči, je to také kompaktné mesto, ktoré okrem skvelej univerzity podľa mňa ponúka veľmi veľa možností, ako sa tu kultúrne vyžiť. Ja som mala možnosť byť na Sakura festivale, ktorý tu bol, to sa mi veľmi páčilo. Máte tu veľmi peknú tradíciu a kultúru kávy. Ja milujem kávu, takže toto si tu veľmi užívam. Čiže podľa mňa Slováci majú čo objavovať v Užhorode a je to veľmi príjemné a veľmi blízko.
Я не питала своїх студентів, але думаю, що якщо запитаю, то дуже багато із них скаже про те, що бували. Насправді в нас просто існує дуже багато стереотипів щодо України. Я дізналася про Ужгород декілька років тому сама. Наразі, коли я тут побувала, то окрім чудового університету, який я побачила, який я думаю, що чудовий, то я мала можливість насолодитися й іншими речами. Зокрема, я обожнюю каву, а у вас тут є велика культура кави. Так? Мала змогу також побувати, наприклад, на Сакура Фесті, взяти в ньому участь.
От до пані Анни в мене питання. От що ще передбачає саме програма Erasmus+, і які лектори, можливо, з яких міст або країн, і от крім того, що ви сказали, що це історики, політологи, що ще вони викладатимуть і взагалі презентуватимуть для наших студентів, якщо будемо вже говорити трошки ширше?
На жаль, можливо, не зможу вам відповісти майже точно, тому що цим займається відділ міжнародних відносин Ужгородського національного університеті. Я відповідаю саме і можу говорити про співпрацю нашого університету із університетом Шафаріка саме між викладачами в цій сфері. Але, звичайно, що, наскільки мені відомо, є така співпраця і в економістів, і в юристів, тобто є вже досить багато таких прикладів, і це, наскільки мені відомо, є і набагато дальші країни, тобто, здається, в Італії чи в Іспанії були обміни з Італією. І, ну, це насамперед можливість не просто прочитати в іншій країні декілька лекцій, да? Це можливість зав'язати ділові контакти, співпрацю і, власне, приклад показав і нашої співпраці з Ренатою Бзділовою, що ми вже провели нещодавно студентську спільну конференцію, де вже були співорганізатори і їхній вуз, і наш вуз. І, власне, це багато інших ініціатив, які ми вже зараз обговорюємо, які ми плануємо впроваджувати в цьому році, в наступному році. І тому це, знову повторюся, не сугубо ці 8 академічних годин, які лектор читає в тому чи іншому вузі. Це набагато ширше, більше, і це перспектива на багато років співпраці.
А от хто визначає, хто з лекторів, хто з викладачів готовий поїхати і подати інформацію іншим студентам?
Ну, минулого року у нас це був оголошений конкурс на сайті УЖНУ, і, власне, викладачі, які відповідали тим вимогам, насамперед працюють у даній сфері, і ряд інших вимог, мали подати свої заявки, мали подати запропоновані теми і курси, які вони хочуть прочитати, а вже потім спільна комісія визначала, що саме дійсно цікаве було би іноземним викладачам, іноземним студентам.
Пані Ренато, коли очікувати знову на ваш приїзд до нас у Вишгород?
Pracovne som tu cez program Erasmus Plus tento týždeň posledný krát, lebo tá naša zmluva sa vlastne končí. Ona bola uzavretá na 2 roky. Ale dúfam, že tá spolupráca bude pokračovať s Užhorodskou národnou univerzitou. My sa z tejto spolupráce tešíme a považujeme ju za veľmi úspešnú. Takže dúfam, že aj pracovne, ale po tom, čo som ukazovala fotky svojim priateľom a rodine odtiaľto z Užhorodu, tak sa ma už pýtali kamaráti, že či sa vyberieme na výlet v lete, takže v lete by som mala <laughs> prísť.
От ви відповіли на питання, яке я хотів щойно поставити, чи не плануєте ви в якості екскурсовода вже, можливо, вашим студентам провести екскурсію нашим містом?
Áno, my na Slovensku ako vysokoškolskí učitelia nie sme až tak dobre platení, tak budem nad tým uvažovať, je to dobrý biznis plán <laughs> medzi Slovenskom a Ukrajinou a môžem potom zase to robiť naopak, že môžem robiť exkurzie aj v Košiciach, takže ak budete, tak sa ozvite, veľmi rada vás prevediem centrom mesta.
Обов'язково, обов'язково.
Отак народжуються нові цікаві ідеї прямо в студії.
<coughs> Правда? В прямому ефірі. <laughs> Перекладіть, будь ласка.
Нашим глядачам, так?
Звичайно. Отже, я тут по роботі вже зараз останній тиждень, адже угода, яку ми підписали по цій програмі Erasmus+, була підписана на 2 роки. Але я думаю, що буду сюди приїжджати і не раз, і, зокрема, відповідь до того вашого іншого запитання. Буду, в принципі, я вже показувала фотографії своїм родичам, друзям, і вони коли бачили, то з радістю би сюди приїхали. Можливо, навіть влітку сюди приїдемо, побуваємо тут в Ужгороді.
У нас є телефонний дзвінок, нам показують.
У нас є дзвінок.
Алло, доброго ранку, ми слухаємо вас.
Так.
Алло.
Я би хотіла запитати, чи є можливість у нас в Ужгороді і так само в Словаччині навчатися по вашій програмі або якось інакше людей старшого віку? Дякую.
От таке цікаве.
Ak môžem, odpoviem ja. Ja mám na starosti Erasmus Plus u nás na katedre politológie, tak budem odpovedať teda z pozície Erasmus koordinátorky na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Program Erasmus Plus sa týka mladých ľudí primárne, ktorí majú chodiť študovať, stážovať do zahraničia a týka sa tiež vyučujúcich, ktorí chodia takýmto spôsobom vlastne učiť do zahraničia, aby sa zatraktívnilo to štúdium. Ak je pani poslucháčka, ktorá telefonovala učiteľkou ideálne na vysokej škole, tak môže ísť cez ten program Erasmus Plus do zahraničia kedykoľvek.
Я, як людина із кафедри політології в університеті Павла Йозефа Шафарика у Кошицях, хочу відповісти на це запитання як координаторка проекту Ересмус+. І хочу сказати, що Ересмус+ – це взагалі програма для молодих людей, для студентів, які навчаються за обмінними програмами, а також для викладачів. Якщо наша пані слухач є, ідеально би було викладачкою у вищому навчальному закладі, тоді така можливість би існувала.
Ну, я наскільки зрозуміла, слухачка цікавиться навчанням насамперед, а не викладанням, так?
Так.
То у нас в університеті якраз дуже хороша тенденція останні роки з'явилася, що люди навчаються дуже різного віку. Тобто мені особисто доводилось навчатися людей, яким по 50, по 55 років. І це, як на мене, дуже хороша продовження традицій, які в Європейському Союзі зараз дуже популяризуються, це навчання протягом всього життя. Тобто людина може навчатися і в 20, і в 30, і в 40, і в 50 років, в залежності від того, коли в нього є потреба в тих чи інших знаннях. І тому, я думаю, слухачка може звернутися до приймальної комісії Ужгородського національного університету, чи бакалаврат, чи магістратура, який рівень для неї буде доступний. І дуже багато у нас зараз є насправді міжнародних обмінів. І для студентів також, не лише для викладачів. І не лише про програмі Erasmus+, є програми просто обмінів, які між певними університетами існує домовленість. Наприклад, в Польщі в нас є велика кількість студентів, які проходять семестрове навчання протягом із різних спеціальностей. І таких можливостей досить багато. Тобто головне бути відкритим до них, цікавитися ними, і тому, я думаю, все можливо.
Мати почек. Ми вам дуже дякуємо. <clears throat> Насправді, те, що ви сьогодні прийшли, підняли нам настрій, розповіли про результати власної роботи. Нехай ця співпраця між університетами міцнішає і чекаємо в студії вже з новими результатами і новими враженнями.
Так, для наших телеглядачів я представлю наших ранкових гостей ще раз. Це Анна Мелеганич, доцент кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій, а також Рената Бзділова, викладач Кошицького університету імені Шафарика. І говорили ми сьогодні про програму обміну лекторів, яка має назву Ересмус+. Також нам допомагала в цьому Віра Якубик, яка є перекладачем. Дякуємо гарно, що завітали в нашу ранкову студію.
Дякуємо.
Сподіваємося, що дійсно наступні ще частіші поїздки до нашого міста вам будуть приносити ще більше і більше емоцій.
<laughs> Задоволені. <laughs> Ну а вам, дорогі глядачі, кажемо, що ми з вами не прощаємось. Дякуємо за те, що дивитесь нас, залишайтесь з нами. Ми повернемось до вас після невеликої перерви.